Друзі, продовжується наш тур містами України. І сьогодні ми веземо Катерину Калитко у місто Івано-Франківськ. Кать, що везеш у Франківськ?
Людей з дієсловами і свою любов. Давно не була в Франківську, дуже тішуся, що потраплю нарешті. Хочу з Ромою Малиновським поговорити, думаю, буде цікава розмова.
Як настрій, президенте?
А чого ти мене не питаєш, що я везу у Франківськ?
Я знаю, що ти везеш Катю, а...
А, я Катю везу у Франківськ.
Я дуже тішуся, що ми знову всі разом. Скучила, бракувало. Прекрасна дорожня атмосфера.
Да, ми з президентом трохи пом'ялися вже під час нашого туру.
Це я свіженька, та.
Да, Катенька доєдналася свіженька до нас.
Хтось же має розбавити атмосферу, та. Концертні Мартінси.
Так це Мартінси, це не просто <laughs> якесь дрантя, йолки-палки.
Тримайте мене семеро, знаєш.
Тримай себе. Отак зірки готуються до виступу.
А ви думали?
Поки вдячні читачі
Публіка набралася терпіння і чекає.
чекає, да, Катя.
Ми тут не потрапляємо в люверси, шпуруємо Мартінси.
Акуратно залишити на потім.
Що там Катя залишила? А.
Всім українцям страшенно пощастило, що у нас є така поетка, як Катерина Калитко, яка так досконало вміє працювати з сьогоденням і з тим, що болить. І нам, всім франківцям, дуже пощастило, що Катя сьогодні в нашому місті.
Перше, дякую тобі, Ромко, що ти мене так похвалив. І дякую всім, хто зібрався сьогодні нас слухати цієї неділі, яка ніби так кличе бути домашньою, а не говорити на складні теми. Але тим не менше про них варто говорити для того, щоб Повноцінними і цілими увійти в майбутнє, яке нас неодмінно чекає, і воно буде дуже важливим і нашим спільним, тому говорити важливо. А щодо Вінниці і загалом щодо життя, я насправді зараз менше у Вінниці, ніж де-інде, я дуже багато рухаюся, я збираю, вожу волонтерку, я нещодавно повернулася зі Сходу, і загалом постійно щось потрібно забрати десь від західного кордону, доправити до східнішої точки, там, де хтось перехоплює, або відвести безпосередньо туди на локацію ближче до нуля. І часу якось сидіти і рефлексувати над тим, як же я насправді живу, залишається менше, ніж очевидно. Варто було би цьому приділити, або просто не залишається. І тим дивніша і тим цінніша, певна, ця якась літературна рефлексія, яка відбувається ніби і з тобою, але мимоволі, ніби якось зовні тебе змушує заговорити і фіксує тебе в цьому часі.
Це блискуча назва для поетичної збірки. Вона викликає таке і захоплення, і в інших письменників мало би викликати такий легкий смуток, бо вони вже не зможуть так назвати свої книжки. Це неймовірно сильно і влучно, і особливо для сьогоднішніх днів, коли ми всі щось робимо, коли ми всі діємо для України, для перемоги в той чи інший спосіб.
Люди є словами, скажімо так, це збірка, яка формувалася вже з готовою назвою. Я знала, довкола чого буде центруватися це тіло збірки, так, яка буде центральна ідея, якщо може бути в поетичній збірці центральна ідея. Це не вік на тобі позначаю, не безсонні ночі й печалі я такі накладаю печаті, над якими й святі мовчали. Я прописую по тобі відлізь ґрунту нічного, по якому до власних кордонів вступає військо.
Супер.
А видиш?
Ви авторка?
Так.
Клас.
Які емоції?
Мені дуже подобається. Ну тут справді я. Тому що інколи бували такі портрети, коли я на себе дивилася і не впізнавала.
Я не малюю тих людей, кого я не відчуваю.
Так, друзі,
А тут
Я не знаю.
автолавка закривається.
справді я. Дивися сюди.
В музей.
Я не знаю, як це
Диви, яке.
Це в музей.
назвати.
А ви спостерігали, чи це з пам'яті?
Ні, це з фотографії, звичайно, це з фотографії, але я дуже довго шукаю, підбираю.
Кам'янець-Подільський. Каньйон з Модричем.
Лука Модрич.
Слава, кого ти везеш в Хмельницький?
Везу Катю, Женю везу, книжки везу.
Себе везу.
Оп.
Щаслива бути знову в барі «Симпатія». Торік у нас тут були читання з Сергієм Жаданом. Теж лишилися дуже хороші спогади. З того часу приросла важливими хмельницькими знайомствами. І сьогодні я в прекрасному Проскурові з своєю новою поетичною збіркою, яка називається «Люди з дієсловами». Те, що ми збираємося на культурні заходи, те, що ми обговорюємо книжки, які виходять під час війни, це вже, як на мене, один зі знаків абсолютно певних, абсолютно впевнених і незаперечних знаків нашої перемоги. Ця книжка – це передовсім заслуга моїх прекрасних видавців, які ще не встигли втекти і поїхати. Meridian Czernowitz. Я це називаю актом громадянської мужності і повторюю це за кожної нагоди, бо справді друкувати книжки в розпал повномасштабної війни – це дуже сміливо і це переможно.